Тридцятьох п'ятьох ужгородців, діячів культури та мистецтв з нагоди професійного свята привітали у міській раді квітами, солодощами, грамотами та грошовими сертифікатами. Це працівники міських та обласних комунальних закладів та громадських організацій, митці, які попри війну надійно захищають культурний фронт.
Ви знаєте, насправді я дуже вдячна нашим хлопцям З С У, нашим воїнам, які настільки мужньо боронять нашу країну. Зокрема, наш колега Павло Валерійович Столішенко також є на фронті. І завдяки таким, як вони, героям нашої країни, ми маємо змогу працювати, ми маємо змогу навчати дітей. І наші діти дуже-дуже талановито приймають участь, беруть участь у конкурсах, концертах та різних музичних заходах.
Грошовими преміями нагородили також дітей, учнів мистецьких закладів. Олександра – піаністка Ужгородської школи мистецтв. На що витратить свої сім тисяч гривень, ще не вирішила, однак за що їх отримала, здогадується.
Я граю на фортепіано е, один з половиною рік. Е, перший конкурс був Вашарошномінь, Угорщина, другий був в Кішварді.
І які там місця отримали?
В Вашарошноміні перше, в Кішварді друге.
Софія навчається в Ужгородській музичній школі номер один. Вона також призерка багатьох міжнародних конкурсів, зокрема в Будапешті та Ньїредьгазі. Грошову премію витратить на розвиток.
Так, я дуже рада, що я отримаю таку премію, тому що я справді готувалася до всіх конкурсів, відповідально ставилась до цього. Чесно, ще не знаю, на що я витрачу її, напевно, на подальшу, на подальше, щоб розвиватися, напевно, ну і щось на себе.
Серед нагороджених також працівники міського центру дозвілля, будинку культури, обласної філармонії, музею народної архітектури та побуту, Академії культури і мистецтв, хору «Кантус», бібліотек, театрів та відомих танцювальних колективів «Джерельця Карпат» і «Танок Закарпаття».